Всім привіт! Хочу показати, що я цікаве друкував майже 2 дні. Ось це все. Можете поки що писати свої здогадки в коментарях, а я почну це все очищувати. От, друк був доволі довгий. Як бачите, тут багато нависаючих поверхонь. Це ось такі частини. Деталь була доволі великою, тому було однозначно прийнято рішення, що це все потрібно друкувати з кількох частин. От. Як бачите, багато підтримок, багато матеріалу пішло просто на підтримки, але без цього теж нікуди не подінешся. Тому потрібно це теж враховувати. От. Так, зараз це все почищу і покажу, що з цього вийде. Не перемикайтесь. Ось і результат. Взагалом це решітка для бампера автомобіля Audi A4 B6, комплектація S-Line. Ось так от вона виглядає. Ліва та права розділені на дві частинки. Тут ось є такий пазик, також така планочка для склеювання, яка по задумці вставляється сюди. Так, потім, попередньо це все потрібно промазати клеєм, так, і це все скласти. Ось, звичайно, на відео все це так швидко не вийде, тут потрібно зосередитись і це все зробити. От, але загалом воно так складається. От. Тож, кому потрібні теж такі рамки, можете замовляти. Мої реквізити в описі під відео. Також вам можу такі виготовити. Будете кататись з класними рамками і не ламатись. Кому відео сподобалось, ставимо вподобайки. Всім гарного дня та катайтесь, не ламайтесь!